В четвертому турнірі з боксу серед чоловіків взяли участь боксери із семи областей України. Житомирську команду представляли вісім боксерів. Зокрема, чемпіон Європи Олег Чулячеєв та Руслан Пашаєв. Учасники турніру у фінальних боях показали гарну боксерську майстерність.
Завдяки от таким турнірам сьогодні рівень в цілому майстерності піднімається в області. У нас в області проводиться багато таких турнірів. Ну, мабуть, не секрет для, ні для кого, що в Бердичеві традиційно вже проводиться турнір на призи братів Кличко. Він вже отримав такий ранг міжнародного. І на сьогоднішній день от цей турнір теж піднімає свій рівень. І є така думка, що в наступному році він може стати міжнародним турніром.
Організатори заходу кажуть, що після проведення турнірів клас боксерів помітно зростає. Відбувається популяризація боксу. Молодих людей захоплює такий вид спорту. Це значить, що молодь веде здоровий спосіб життя.
У нас подготовка идет к чемпионату Украины. Только закончился один чемпионат, другой. А, обмен, они боксируют здесь, обмениваются опытом, набираются опыта. То есть такие турниры нужны для того, чтобы была практика.
Турнір відбувся за підтримки голови облдержадміністрації, відділу Національного олімпійського комітету в області. Переможців і призерів змагань нагородили грамотами та медалями. Кращі боксери турніру отримали цінні подарунки від організаторів змагань.